Всем привет! Это мое первое видео, вы на канале Ваня. Я. Ну, не знаю, що вам зараз показати. Це моє просто перше відео. Якщо я знав, то я щось вже давно показав. Я поки що починаючий ютубер, но я не знаю. Підпишіться, хто хоче, будь ласка. Ска, бо я поки що починаючий ютубер. Ну, що вам показати поки що? Можу поки що вам розказати ти щось. Я зараз йду по селі свому. Ну, що вам розказати? Ну, в мене просто розмов немає, я починаючий ютубер. Я в цьому ділі не професіонал. Ну, можу анекдот розказати. Про попугая. Я. Я. Е, короче, хазяїна, короче, попугай, кури, короче. Ні, не це. Е, був хазяїна попугай. І як це? Він любив дуже бухати. Ти. Прийшов хазяїн, нема самогонки. Попугай щось там трендить п'яний. Ну, матюки на чому не можна на ютубі показувати. Зате то я не буду. Трендить. Щось там. Знову прийшов. І так пару днів самогонки нема, а він любив після роботи прийти і випити. Пити. І він приходить, а попугай там вже п'є, замітив. Ти- І каже: якщо ти ще раз будеш бухати, ти, то я тобі крила відріжу. Приходить такий хазяїн, а попугай коло бутилки вокруг стола, каже: нафіга мені, короче, нахуя мені ці крила, нахуя мені ці крила, нахуя мені ці крила. Короче, похуй, мені цих крил не надо. Ну, я не смішно сказав. Підпишіться, будь ласка, хто хоче. Хоча б п'ятнадцять підписчиків. Просто я починаючий ютубер, я поки що не знаю, що знімати. Всем пока, ви на каналі Ваня.